Товариство «ЮЛСОФ» почало відкачувати воду із Райківського гранітного кар'єру. У Бердичівську Швейцарію вітчизняний інвестор вклав 15 мільйонів доларів. Незабаром тут буде побудовано щебеневий завод потужністю 1 мільйон кубів щороку. Видобувний кар'єр не використовувався 20 років, попри те, що ресурсний запас родовища великий – 13 мільйонів кубометрів щебню і стільки ж не розвідано. Каменярня на 11 метрів була заповнена водою. Спеціальним насосним обладнанням відкачали майже половину. Через 3 тижні роботи мають завершити.
На сьогоднішній день ми плануємо тут створити майже 220 робочих місць, і всі ці робочі місця будуть із навкруг, із сіл, які тут рядом. Будемо людей обучати, будемо людей вчити, тому що обладнання непросте, і це все обладнання треба, щоб люди його вміли на ньому працювати. Так що в нас стоїть перед нами велика задача по розробці цього родовища.
Без під'їзного шляху функціонування заводу такої потужності недоцільне. Інвестори взялися за відновлення і подальше утримання залізничної гілки, що сполучає село зі станцією Рея. Дорогу, яка належала місцевій виправній колонії, не використовували 12 років. Із 13 кілометрів залізничного полотна третину розібрали.
Вот эту всю проблему за истекшие 4-5 месяцев нам пришлось решить. И кустарник вырубить, и уложить 8,5 километров решетки железобетонной. Ну, а здесь, вот вы видите, где путевое развитие станции «Заводская», тут практически 50% верхнего строения пути тоже подлежит замене. Вот сейчас завершающий этап, за каких-то 2 недели мы должны здесь полностью подъездной путь Рея, станция «Заводская», Райки сдать ее.
Необхідна для видобутку техніка вже чекає свого часу. Для щебеневого заводу возять обладнання вітчизняне і закордонного виробництва. Через місяць має бути завершений проект, тоді і розпочнеться будівництво. А наприкінці літа завод має випустити першу продукцію.